Друзі, всім привіт! Знайомтеся, це Жорік. Так його назвали попередні хазяї, я би, можливо, назвав його якось інакше, але вже як є, так є. Він буде допомагати нам сьогодні прогнозувати фінальний матч чемпіонату світу з футболу. Ми вирішили для вас записати цей відеопрогноз як завершення нашого конкурсу прогнозистів. Отже, поїхали. Напередодні фінального матчу всі вболівальники поділилися на дві категорії. Одні кажуть, чемпіонат світу має виграти Мессі. Він заслужив це своєю кар'єрою, і титул чемпіона світу буде крутим її завершенням. Інші кажуть, Мессі – це вже історія. Реальний король сьогодення – це Мбаппе. І саме він повинен виграти чемпіонат світу, відправивши таким чином Ліонеля на пенсію. Жорік, яку з цих двох версій обираєш ти? Він поки думає. Рухаємося далі. Кожна з цих точок зору, звісно, має право на існування, але ми говоримо зараз не про красиві історії, а про банальні прогнози, які настільки прагматична штука, що можуть зруйнувати будь-яку романтику. Не треба особливо розумітися на тонкощах футболу, щоб зробити доволі очевидний висновок. В матчах такого рівня відповідальності будь-які команди діють обережно. Наприклад, вже у півфінальній грі з Марокко Франція завдала лише три удари в рамку воріт африканців. До того ж, володіла м'ячем лише тридцять вісім відсотків часу. Загалом французи обрали на цей турнір дуже прагматичний стиль гри, намагаючись віддати м'яч супернику. Немає сумнівів, що і у фінальному матчі французи будуть діяти обережно. Мінімальні шанси на те, що цю гру звеселить трішки Аргентина, звісно, є, але занадто не розганяйтеся. Мессі з партнерами теж доволі прагматичні хлопці. Зверніть увагу, як вони обіграли хорватів, яких, здавалося, неможливо перевершити в прагматизмі. Південноамериканці віддали Хорватії ініціативу і банально зловили їх на контргрі. Лише тридцять дев'ять відсотків часу вони володіли м'ячем і при цьому сім разів влучили в рамку воріт. Отже, в цій грі кожен намагатиметься віддати ініціативу і контроль над м'ячем та змусити суперника розкриватися. Зрозуміло, що така гра призводить, як правило, до тоталу менше двох з половиною, і це цілком логічно. Але давайте подумаємо, що станеться, якщо будь-яка команда заб'є м'яч у першому таймі. Звісно, що всі передстартові прогнози і логічні міркування розсипляться. Отже, наш легкий прогноз, якщо ви, звісно, вірите, що в цій справі щось буває легким, тотал першого тайму менше одного з коефіцієнтом один сорок вісім.
В матчах такого рівня часто голів не забивають взагалі. А очікувати, що команди замість придивитися одна до одної в першому ж таймі побіжать забивати, доволі наївно. Навіть якщо якась команда і заб'є швидкий м'яч, то інша навряд чи відразу ж кинеться вперед. Бо з нею може статися те, що сталося з хорватами в півфіналі – контратаки і розгром. Тому тотал першого тайму менше одного. Тепер прогноз, який загалом можна назвати середнім за складністю. Якщо якась команда заб'є першою, то в кого з двох фіналістів більше шансів відігратися? Склад французів виглядає більш рівним і здатним утримати потрібний рахунок, ніж емоційні аргентинці. Та й навіть пропустивши, французи навряд чи кинуться вперед, а скоріше підійдуть до вирішення проблеми з холодною головою. А тому ми схиляємося, схиляємося до того, що основний час французи не програють, а загальний тотал матчу буде менше, ніж три з половиною. Тобто ми обираємо так звану комбіновану ставку – не програш Франції в основний час, плюс загальний тотал матчу менше трьох з половиною. Коефіцієнт буде один сімдесят вісім. Ну і перейдемо до найскладнішого варіанту. Давайте будемо відвертими, ці дві збірні показали прагматичний і зрілий футбол. Якщо не звертати увагу, звісно, на прокол аргентинців у першому матчі з Саудівською Аравією. Дуже велика вірогідність, що основний час цього матчу закінчиться в нічию. Втім, нічия, наприклад, два два або більше, тут, тут мало ймовірно. Занадто важливий матч і фестивалі влаштовувати навряд чи хтось буде. Тому або один один, або нуль нуль. Враховуючи фактор Мессі та Мбаппе, думаємо, що по голу команди все ж заб'ють. Тому беремо рахунок один один з коефіцієнтом шість і два. Ось такі у нас думки на цей матч, а ви свої пишіть в коментарях. Бажаю всім гарної гри.